Привіт! Мене звати пані Олена, і у нас урок математики. Ви вже зовсім дорослі і з легкістю можете впоратися з додаванням і відніманням. Тож настав час йти далі. Я познайомлю вас з дією множення та її компонентами. За вікном настала довгоочікувана пора року. Вона принесла із собою радість світлих сонячних днів. З приходом весни все навкруги почало оживати, прокидатися від зимового сну. Уявіть, що пригріває весняне сонечко. Тож заплющіть очі, відчуйте тепло на щічках, долоньках, вдихаємо. Відчуваємо запах весняного вітру, видихаємо. Зробили глибокий вдих, видих, відкрили очі. Яку гарну та весняну пісню співає пташка. Мабуть, відчуває, що весна вже близько. І зовсім скоро в садах, лісах, парках з'являться перші тендітні квіти. Мабуть, ніякі рослини не викликають стільки емоцій, як перші весняні квіти. Пропоную і нам помилуватися красою весни та зібрати кошик первоцвітів. А ось і перша рослина, без якої ми не уявляємо прихід цієї прекрасної пори року, розквіту природи. Після довгих зимових місяців ми спостерігаємо ці чудові рослини і здається, що все похмуре, сіре, холодне відійшло далеко-далеко. Знову сонце, квіти, пташки, тепло. Ви впізнали цю квітку? Так, це підсніжник. Квіточка має три великі пелюсточки. Скільки великих пелюсточок мають чотири квіточки? Полічіть. Якою дією скористалися? Правильно, додаванням. Запишемо 3, додати 3, додати 3, додати 3. Дорівнює 12. Розумнички. Чим цікавий вираз? В ньому однакові доданки. Перший доданок, другий доданок, третій, четвертий. А скільки трійок? Одна, дві, три, чотири. Отже, ми цю задачу розв'язали дією додавання, складаючи однакові доданки. Молодці! Якщо вам це було легко, покажіть серденько. До речі, в Україні підсніжники з'являються наприкінці зими, коли ще земля вкрита снігом. Підсніжник зростає у листяних лісах і чагарниках, в Карпатах та західних регіонах. У Лозівському районі можна побачити лише на квітниках.
Це лікарська рослина. Її використовують для виготовлення серцевих препаратів. Ці перші квіти – весняні усмішки рідної землі, користуються величезним попитом, їх безжалісно зривають. У зв'язку з цим вже в багатьох місцевостях, де колись цих рослин було багато, вони зникли. Через це первоцвіт потрапив до Червоної книги. Але від цього все одно підсніжників не стало більше. Поставимо ці квіти у наш кошик. А ось ця квіточка вам теж знайома. Вона зростає у нашому регіоні. Це проліска. Проліска – найперша квітка, що вкриває блакитним килимом землю Лозівщини. Зростає у листяних лісах і чагарниках. Ця рослинка пробиває кірку весняного снігу і витримує нічні морози. Проліски – ранньоквітучі медоноси. Цінність цих рослин полягає в тому, що вони зацвітають одразу ж після танення снігу. Напевно, саме тому в народі ці рослини називають блакитний підсніжник. Проте ботаніки запевняють, що це не так. Давайте розглянемо цю квіточку. Полічіть, скільки на ній пелюсточок. Правильно, 6. А скільки пелюсточок буде у 5 пролісків? Поставте відео на паузу і порахуйте. Розумнички, їх 30. Якою дією дізналися? 6 додати 6, додати 6, додати 6, додати 6 дорівнює 30. Який доданок повторюється? 6. А скільки доданків? Так, 5. Ми з вами знову додавали однакові доданки. Вам зручно було рахувати? Якщо зручно, тримайте пальчик вгору. А якщо не дуже, пальчик вбік. Пропоную розглянути наступні світлини проліска. Подивіться і полічіть, скільки квіточок в одному кущику. Так, 4. Скільки всього блакитних квіточок? Якою дією дізналися? Скільки всього пролісків? Так, молодці. Додавання. Який розв'язок запишемо? 4 додати 4 додати 4 дорівнює 12. Відповідаємо. Всього 12 пролісків. Який доданок повторюється? Правильно, це доданок 4. А скільки разів він повторюється? 1, 2, 3. Ми розв'язали з вами задачу про проліски дією додавання однакових доданків. Нагадаю, 4 додати 4 додати 4 дорівнює.
Замінюємо цю дію додавання дією множення. На першому місці у нас однаковий доданок 4. На другому місці записуємо кількість однакових доданків. Знак множення позначають посередині клітинки точкою. Отже, суму однакових доданків ми замінили іншою арифметичною дією множення. Розмістимо проліски у наш кошик. Розгляньмо наступні квіточки. Складемо приклад на додавання та перетворимо його на множення. На одній світлині 5 квіточок. Полічіть, скільки квіточок на трьох світлинах. Правильно, 5 додати 5 додати 5 дорівнює 15. Який доданок повторюється? Молодці, 5. Записуємо його. Пишемо знак множення. Тепер рахуємо, скільки разів доданок 5 повторюється. Він повторюється тричі. Запишемо 3. Отже, приклад на додавання ми перетворили у приклад на множення. 5 додати 5 додати 5 дорівнює 5 помножити на 3 дорівнює 15. І ви розумнички, ви з цим впоралися. Покажіть серденько, якщо це так. А тепер давайте розглянемо, як називаються компоненти дії множення. За аналогією, додавання – доданки, а множення – множники. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Перший множник, другий множник, а результат треба запам'ятати – це добуток. Отже, що означає перший множник? Він означає однакові доданки. Що означає другий множник? Правильно, він означає, скільки разів його узято. А хто назву знає цієї квітки? Можливо, ви подумали, що це кульбаба? Але це не так. В природі є квіти, які заявляють про себе спочатку квіткою, ніби поспішають прикрасити землю. До таких рослин належить мати й мачуха. Своєю квіткою вона схожа на сонечко. Ще не зійшов сніг, а рослина пробивається крізь землю. За квіткою з'являється листя. Зверху гладеньке, а внизу пухнасте, м'яке, тепле. Саме за це прозвали рослину мати й мачуха. Ця рослина має лікувальні властивості. Росте на берегах річок, струмків та озер по всій Україні. Перетворіть вирази додавання виразом на множення. Поставте відео на паузу та поміркуйте.
6 додати 6, додати 6, додати 6 дорівнює 6 помножити на 4. Молодці! Поміркуймо разом, а чи можна записати дією множення цей приклад? 2 додати 2, додати 2, додати 3, додати 2. Розумнички! Дійсно, не можна, тому що доданки не однакові. Адже ми можемо перетворити тільки вираз на додавання однакових доданків у вираз на множення. Ставимо квіти мати-мачухи у кошик. А чи знаєте ви цю квітку? Це сон трава. У перші теплі весняні квіти у ярку на пригріві, як трава зазеленіє, вже можна зустріти квітку. Сон трава нагадує фіолетову зірку з жовтою цяткою в центрі. Проти ночі у квітки стуляються пелюстки, і їй не страшний навіть колючий мороз. Є така прикмета. Сон трава зацвіла, незабаром щире тепло настане. Це лікарська рослина, а застосовують її від безсоння. Розгляньмо наступне завдання. В одному кущику сон трави з'явилося дві квітки. Скільки квіток буде у 8 кущиках? Складімо вираз на додавання та перетворимо його на множення. 2 додати 2, додати 2, додати 2, додати 2, додати 2, додати 2, додати 2. Дорівнює. Число 2 вказує на однакові доданки, а 8 – це кількість доданків. Утворюємо з виразу на додавання вираз на множення. Постав відео на паузу та полічи. Дорівнює 16. Чудово! У вас вийшло, розумнички! Якщо так, покажіть серденько. А як називаються компоненти дії множення? Пригадаємо. Перший множник, другий множник, а результат – це добуток. Вираз також називають добутком. Як же можна зачитати сам вираз на множення? Перший множник, другий множник, добуток 16. Або можна сказати 2 помножити на 8 дорівнює 16. А ще добуток чисел 2 і 8 дорівнює 16. Потренуємося читати вираз на множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Добуток 3 та 2 – 6. Отже, запам'ятали, як називаються числа при множенні? Перший множник, другий множник, добуток. Розумнички! Ставимо квіти сон трави у кошик.
Наступна рослина всім відома. Краса квіточок конвалії поєднана з тонким чарівним ароматом. Білі запашні квіти нагадують застиглі краплини сльозинки. У давніх легендах розповідається, що ці дивні квіти виросли із сліз дівчини, яка виплакала очі, чекаючи з походу на козака нареченого. Але ягоди конвалії дуже отруйні. В Україні до Червоної книги конвалію не занесено, на відміну від цілої низки інших первоцвітів. Але вона підлягає охороні, тому торгівлю нею заборонено. Погляньте на ці світлини. У однієї квітки конвалії 10 дзвоників. Скільки дзвоників у трьох таких квітках? Складіть вираз на додавання та замініть його множенням. Полічіть. Поставте відео на паузу. 10 додати 10 додати 10 дорівнює. Міркуємо так. 10 однакові доданки. 10 запишемо першим множником, а 3 – це кількість однакових доданків. Це буде другий множник. 10 додати 10 додати 10 дорівнює 30. Замінюємо додавання дією множення. Отримуємо по 10 дзвоників 3 рази. Читаємо вираз. Добуток 10 і 3 дорівнює 30. У вас так? Покажіть мені серденько. Ставимо квіти конвалії. Я впевнена, що у вас все вийшло. Ви розумнички. Поставте лайк під відео, якщо ви зрозуміли, що таке дія множення, та запам'ятали назви її компонентів. Та плесніть в долоньки, якщо зможете пояснити, як замінити дії додавання однакових доданків дією множення. Загляньмо у наш кошик та згадаймо, які квіти ми сьогодні зібрали. Білосніжні підсніжники, блакитні проліски, оповита сріблястою павутинкою сон-трава, як сонечко яскрава мати й мачуха та конвалія з білими намистинками. А ви, любі діти, бережіть природу рідного краю, не рвіть в букети первоцвіти, а робіть яскраві світлини на згадку. Досліджуйте рослини Лозівщини. Хочу вам сказати по секрету, всі квіти в нашому кошику виготовлені з штучних матеріалів. Але погляньте, який прекрасний кошик у нас вийшов. Якщо ви бажаєте прикрасити оселю букетиком підсніжників або подарувати весняні квіти своїм рідним, приєднуйтесь до роботи. Для виготовлення сніжника нам знадобиться Коктейльна трубочка зеленого кольору, два ватні диски, зелена смужка паперу довжиною 10 см, шириною 2 см, ножиці, гарячий клей або двосторонній скотч. Перш ніж розпочати роботу з ножицями, пригадай правила техніки безпеки. Пам'ятай, що ножиці – це небезпечний інструмент. Поводитись з ним треба обережно. Трубочку надрізаємо з середини. З зеленого прямокутника вирізаємо листочок, заокруглюючи вгорі. Ватні диски ріжемо навпіл та вирізаємо у формі пелюсточки. Ми знаємо, що у пролісків три довгих пелюстки. Наклеїмо їх на трубочку за допомогою гарячого клею або двостороннього скотчу. Приклеюємо листочок до трубочки. Ось такі квіти можна виготовити та подарувати своїм рідним. Ну а якщо ви бажаєте зробити більше квіточок, то сьогоднішня тема уроку вам буде у нагоді, щоб порахувати, скільки деталей вам знадобиться. А наш з вами урок підійшов до кінця. Бережіть природу та навчайтеся завзято і з задоволенням.